Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу своє таке саме-саме невеличке замовлення від AVON, каталог за квітень місяць. Я вже думала, і не буде в мене ніякого замовлення, але прийшла співробітниця і е, сказала, що дуже хоче замовити чоловікові парфум. А він якраз в цьому каталозі по хорошій ціні. Ну, тому вже ж вирішила я, що потрібно і собі щось трішки замовити, порадувати себе, ну і зробити приємне клієнтам. І так, давайте подивимося, що в мене замовили. Ну, перед тим, як показати, хочу сказати, що це замовлення йшло до мене якось дуже довго. Я зробила його замовлення третього квітня, і от сьогодні у нас яке дев'ятнадцяте квітня, і я тільки його отримала. По-перше, не дуже от в такому вигляді прийшло, прийшла коробка, якась ось, бачите, пом'ята, прим'ята, але ми звірили вагу, з вагою все нормально, передивилася я, вміст посилки теж нормальний. Прийшло мені повідомлення на телефон, що посилка вже в Україні, очікуйте на наступне повідомлення, ну, як завжди буває. Але наступного замовлення я так і не дочекалася. От, і вже бачу, що вже так ніби мені зрозуміли, що посилка вже повинна бути на пошті, а смс мені ніяке не приходить, то я сьогодні сама зайшла туди, і вона дійсно лежить уже, мені сказали, третій день. І що там робилося з цими смс-ками, не знаю, можливо, ці великодні свята і все це порушилося. Ну, от, от такий випадок. Е, тому розповіла, якщо кому це цікаво. Так, ну і давайте ж подивимось на замовлення. Ну, оцей парфум Wild Country, той, який захотіла замовити клієнтка. Ви знаєте, він доволі таки популярний в AVON, але я його ні разу не замовляла. І в мене, здається, це його теж перший раз замовили, якщо я не помиляюсь. Колись у мене було замовлення такого ж парфуму, тільки іншого такого, зелена така була упаковочка. От, ну, а цей, цей замовили перший раз. Колись я хотіла його замовити для чоловіка, але в нього зараз достатньо парфумів, сказав, що мені не потрібно. Тому це все, як то кажуть, ще в планах. Так, далі. Для себе я замовила отакі станки.
У мене вже закінчилися, тому, знаєте, така річ, що потрібна в господарстві. Нехай буде, якраз, якраз от вони мені знадобляться. По хорошій ціні був от такий бальзам для губ. Тут російське маркування вже бачу. Бальзам для губ з екстракт з емолентами восстановлення. Ну, от такий він. Непогані ці такі бальзамчики, звичайно, на них ціна піднялася, тому потрібно дивитися і шукати, де вони там є в, по акційних цінах, і тоді купувати. Також купила для себе от такий лосьйон-спрей Body Mist для тіла. От такий. Це був щось там фламінговий закат, здається, що таке Фламінго Sunset. Тут у нас іде розовий грейпфрут, рожевий грейпфрут, і що там франжипані, і франжипані есенс. Доволі таки непогані відгуки на цей саме аромат цієї лінійки. Дехто каже, що нагадує аромат, що там у нас було з Венецією зв'язано, да, Любов в Парижі і щось там дав Венеції. От, так, дійсно, я от уже його нанесла на себе, він доволі таки солоденький такий, приємний, фруктовий і дійсно якісь нотки, які дійсно були в тому, в, в тому гелі для душу «Романтика в Венеції» чи щось таке. От, сподобався мені, шкода, що зараз нема такого гелю для душу, я би, мабуть, купила його. От. Ну, я знаю, що дівчата брали цілу лінійку, коли були вони в наборі, і дуже багато хороших позитивних відгуків саме на от цю лінійку з фламінго. Так, далі, далі я замовила для себе оцей, оцю сироватку. Так, дістану зараз накладну, щоб правильно говорити вам, що це таке. Е, так, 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 праймер для об'єму вій. От такий праймер. Він іде у нас, здається, щось там ціна сто тридцять з чимось гривень. Так, от такий праймер. Колись він у мене вже був. Ну, звичайно, це не той праймер, який мій самий улюблений від Eveline, зелененький, але теж нічого. Буду користуватися, тому що той е, той бальзам чи та сироватка для вій від Eveline у мене закінчилася вже, і тому мені потрібно було щось на заміну. Eveline уже трішки мені якби піднадоїла ця сироватка, і захотілося мені щось, щось новеньке, так? От, і тому вирішила купити Avon. По, мені вийшло, вийшов цей праймер для об'єму сто чотири гривні двадцять п'ять копійок. Так, також замовила для себе тіні олівець, суперстійкість, рожевий муар. От такий стійкий. У мене зараз теж такий олівець в використанні, ем, якийсь там беж. От, тому вирішила взяти от такий більш уже такий, ну, ніби як літній варіант, ем, рожевий, але я вже його відкривала, якийсь він, ну, дуже світлий. Я, чесно кажучи, думала, що він буде, ну, якби трішки-трішки такий темнуватий, можливо, буде більш так йти в сторону, так, як би так показати, в сторону пильної рози, да, пильної троянди, а цей дуже такий, якби світлий і, ну, не дуже мені подобається, але надію, що на літо якраз буде те, що потрібно. Так, вибачайте, у мене такі польові умови, тому що зараз у мене заберуть е, цей парфум, тому вам так от показую. Боже, як вам показати? Ну, от так, дівчата, да? Розовинку якусь бачите. Нічого, мені подобаються ці тіні, олів... ті, ці тіні стійкі, суперстійкі в Avon. Вони дійсно гарно тримаються от, на, на протязі, протягом дня. Не скочуються. Саме головне підібрати потрібний вам відтіночок. Так, замовила ще такі два пакетики маленькі, маленького розміру. Вони йдуть у нас подарунковий пакет малий, дві штуки десять гривень, по десять гривень. Тобто вони, кожен пакетик десять гривень. Так, каталог на травень місяць. Ну, з кожним місяцем каталог все, все тоньше і тоньше. Це те ж саме стосується і Oriflame. І по е, фокусу я замовила очищаючий скраб для обличчя «Секрети пробудження». Цей скраб в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів у мене замовили.
От, дівчинка довго чекала, ну як довго чекала, вона мені якось показувала, то такий же був скраб в старому оформленні, і вона мені показала, каже, от якщо з'явиться він коли-небудь, то обов'язково попередь мене, і я замовлю. І от тут я дивлюся, а в фокусі у нас знов повертається оця лінійка Planet Spa з зеленим чаєм, вірніше, з білим чаєм, вибачте. І тут от такий от з'явився скраб для обличчя. По фокусу він коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тому я замовила їй. Думаю, що вона буде рада, що цей продукт AVON повернув в каталог. Так що от такі в мене були товари в замовленні. Ну, бачите, все саме-саме необхідне. Нічого такого, знаєте, про запас, нехай буде, е, такого от немає. Та й бачу, що у дівчат в деяких теж такі ж замовлення. Тільки, тільки трішки, тільки чуть-чуть для себе, для подруги, для одного-двох клієнтів. Ну, і так потихеньку <laughs> якось і, і, і будемо продовжувати е, радувати і себе, і трішки якби підтримувати і AVON. Ну, а що поробиш? Таке життя. Нічого, вистоїмо, витримаємо, і все в нас буде добре. Тому, дівчата, дякую вам за увагу. З задоволенням буду відповідати на ваші коментарі. Пишіть, я буду дуже-дуже рада їх читати. Ну і в мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Вибачте, що ну, відео такі, можливо, не дуже вилизані, як то кажуть, естетично, але от, ну, таке життя, все як в житті. Здоров'я всім, хорошого настрою, мирного неба над головою. І до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.